Ну, хто з ким пересварився? Ну, зокрема, історія, яка набула розголосу по всьому світі. Елтон Джон, Мадонна. Про це і не тільки команда ЖВЛ. Зустрічайте.
7 квітня в Києві в Палаці Україна відбувся довгоочікуваний ювілейний концерт Ірини Білик, присвячений її 55-річчю. Це був завершальний виступ із серії концертів. Загалом їх було три – 4, 5 та 7 квітня. Спочатку запланований на 6 квітня виступ було перенесено на день пізніше через оголошений день жалоби за жертвами трагічного обстрілу в Кривому Розі. Сам сольний концерт співачки пройшов з аншлагом, зібравши фанатів, які насолоджувалися улюбленими хітами Ірини Білик та особливими моментами вечора. З днем народження співачку вітали Слава Дьомін, Павло Зібров, Віталій Козловський, Марічка Падалко та багато інших зірок. Під час концерту в залі був присутній і співак Меловін. Ірина Білик звернулася до нього зі словами.
А я дивлюсь, о Господи, яка краса сидить в залі. Ти дуже талановитий і дякую тобі за твою любов. Я знаю, ти казав мені, що дуже любиш. Я теж тебе дуже люблю.
Меловін, у свою чергу, піднявся на сцену та вручив співачці великий букет червоних троянд, засвідчивши свою повагу та захоплення творчістю співачки. Відео цього зворушливого моменту хлопець опублікував на своїй сторінці в Інстаграм, чим викликав хвилю захоплень від шанувальників. Олена Кравець повертається після тривалої творчої паузи. Цього разу акторка виходить на театральну сцену з дуже особистим проєктом. Уже наприкінці квітня в театрі Франка вона представить моновиставу «Можна я просто посиджу?» – історію, яка народилася з реальних жіночих зізнань і відвертих розмов. Ідея проєкту, як виявилося, кілька років припадала пилом у нотатках акторки. А от справжній поштовх стався восени, після випадкової розмови з психотерапевткою Анною Лелик у київському кафе. Саме її історії лягли в основу постановки, а режисеркою стала Олена Коляденко, відома своїми популярними виставами «Шафа» та «Кабаре».
Моновистава, яка почалася із кави на Подолі і перетворилась у справжню терапію на сцені.
Поділилась Кравець в Інстаграм. У виставі вона приміряє на себе ролі п'яти героїнь, кожна з яких проходить свій шлях до змін. Вони шукають нові сенси, жіночність, силу. Не завжди через війну, але завжди через усвідомлення, що життя вже не буде як раніше. Нагадаємо, після початку повномасштабної війни Олена залишила «Квартал 95» та стала ведучою шоу «Тихий вечір», яке згодом закрили. Встигла запустити подкаст із донькою, а тепер повертається на сцену.
Скандал на сцені ще до прем'єри. Концерт Крістіни Орбакайте у Вільнюсі викликав бурю обурення в Литві. Причина – її візити до окупованого Криму та мовчання щодо війни в Україні. Співачка мала виступити у столиці Литви 31 травня, але місцевий активіст Валдас Барткявічус нагадав, що ще у 2014 році Орбакайте незаконно відвідала окупований Крим, порушивши українське законодавство. Повторно співачка вийшла на сцену в анексованому півострові вже після початку повномасштабного вторгнення у жовтні 2022-го. Після хвилі критики в соцмережах у ситуацію втрутився і сам прем'єр-міністр Литви Гінтаутас Палуцкас. Він заявив, що організатори концерту мають чітко дізнатися позицію артистки, чи підтримує вона анексію Криму або виступає проти неї. Палуцкас також нагадав про фото, де Орбакайте отримує нагороду з рук Володимира Путіна. Проте підкреслив, зараз головне її публічна позиція щодо війни. До слова, сама Крістіна з 2022 року має литовське громадянство, адже її батько Миколас Орбакас був литовцем. Але це досі не заважає артисті жити в Росії та вести там активну діяльність. Стара зіркова ворожнеча офіційно завершена. Майже після чверті століття напруги Мадонна та Елтон Джон нарешті потиснули руки. Усе почалось ще у 2002 році, коли Елтон Джон різко розкритикував пісню Мадонни «Die Another Day», написану для Бондіани. Він назвав трек найгіршою піснею про Джеймса Бонда, і це стало першим каменем у конфлікті. Далі вже у 2004 році, коли Мадонну номінували на премію Q Awards за найкращий живий виступ, Джон відкрито звинуватив її у використанні фонограми. За конфліктом тоді спостерігав увесь світ, а для самої Мадонни ці слова стали ударом нижче пояса.
Мені боляче було знати, що хтось, ким я дуже захоплювалася, публічно говорив про неприязнь до мене як до творця.
Згадує співачка. Але несподівано під час шоу Saturday Night Live зірки зустрілися за лаштунками. Елтон не став зволікати, підійшов до Мадонни, попросив пробачення і обійняв.
Перше, що він сказав, пробач мені, і стіна між нами впала.
Розповіла артистка. За словами Мадонни, Елтон Джон навіть написав для неї пісню та запропонував творчу співпрацю. Тож незабаром на фанатів може чекати спільний трек.
Бачите, через роки, через роки, рано чи пізно, але такі історії закінчуються розумом і мудрістю.
Так, друзі, ну а зараз настав час для привітань, але я ще раз хочу попросити і нагадати, що ми зачитуємо ті повідомлення, в яких є історія про іменинника.
Історія.
І ще попрошу вас, коли ви пишете побажання, бажаю щастя, здоров'я, натхнення, не пишіть довгими, бо іноді просто отакий ціла сторінка побажань ви окремо ще зможете сказати.
По фактах, точніше.
Можете про одним реченням побажання, а більше нам написати про іменинника, чим захоплюється, займається, яка пов'язує з ним історія.
Це ж цікаво.
От і, ну, привітань багато і хочеться всіх привітати.
І нам цікаво. Давай.
Отже, Світлана пише: хочемо привітати з днем народження нашу чарівну донечку Афоніну Надію. Вона займається вокалом, любить співати, танцювати, любить випікати, іноді грає на фортепіано, завзято навчається. Тож бажаємо, щоб все це тобі утримати, примножити. Бажаємо тобі бути здоровою, успішною і щасливою. Любимо тебе, твої батьки. Ну і ми також долучаємося. Далі пише нам Аліна. Доброго ранку, привітайте мою донечку, сьогодні їй 13. Даша дуже хороша, добра, чуйна, розумна, творча дівчинка, навчається в ліцеї «Домінанта» в Києві, дуже любить творити щось власноруч. Ти добра, чутлива, розумна дівчинка, справжня гордість для всіх. Хай кожен новий день приносить тобі радість, натхнення і приємні сюрпризи. Залишайся такою ж хорошою, відкритою, світлою, з любов'ю і найкращими побажаннями. Твої рідні, а ще є менша сестричка, різниця у 12 років, якій буде рік через 2 дні. Ось така гарна родина. Так, ще повідомлення. Петро пише. Привітайте, будь ласка, мою сестру. Їй сьогодні 28. Найкраща сестричка. Міцного здоров'я, любові. І попри все, попри такі складні часи. Моя сестричка зараз в декреті, вона прекрасна мама, виховує сина Святослава, мила, чуйна і дуже добра. Так, ще привітання.
Доєднуємось. Пані, он красива, така гарна.
Пише нам Анна. Доброго ранку. Прошу привітати вас, дорогу людину, Брезіцьку Раїсу Миколаївну, яка проживає в селі Волиця Шепетівського району на Хмельниччині. Сьогодні їй виповнюється 60. Більшу частину свого життя вона присвятила вихованню дітей і створенню сімейного затишку. Матуся надзвичайно добра, чуйна, турботлива, мудра і працьовита людина. А як смачно вона готує! Завжди щедрим столом зустрічає рідних і гостей. З тобою поряд надійно, затишно вас вітає вся родина. З безмежною вдячністю, повагою, любов'ю вітають чоловік Микола, донька Анна, зять Артем, онуки Назар, Софійка, син Сергій, невістка Дарина і онук Сашуня.
Ось такі привітання. І ще Стас пише.
Давай ще встигнемо. А ще.
Син, так, зараз, ні-ні-ні, зараз секундочку, чекайте, тут вас багато.
Це до цього, так?
Ні, все правильно, там де з собакою, це ми вже зрозуміли.
Угу, собачка.
Так.
О, гарно, красиві, які, боже.
Син Станіслав і його родина вітають з днем народження дорогу маму Олену. Мама працює фотографом, зберігає дитячі спогади у випускних альбомах. Завжди життєрадісна, надихає своєю енергією, дуже горить своєю справою. Бажаємо сил пережити шкільний сезончик. Мамуля, любимо тебе, і ти найкраща. Яскравих кадрів, які варто зберегти не тільки в об'єктиві, а й в серці. Ось таке класне привітання.
Файно.
І ще
Так, і ще є час на одне повідомлення.
повідомлення. Катерина пише.
Ось о, з хлопчиком.
Доброго ранку, хочу привітати мою найкращу мамусю Людмилу з ювілеєм. Матуся красива, добра, ніжна жінка, кохана дружина, любляча мама і бабуся. Мама працювала на посаді головного бухгалтера, зараз на пенсії, має одну доньку і непосидючого внучка Кірюшу, якому зараз 9 років. Вони разом з бабусею вчать уроки і мають секретики від батьків. Матуся любить займатися квітами в квітнику біля дому, має багато різних сортів весняних квітів. Матуся, я тебе дуже-дуже люблю, ти найкраща. Дякую тобі за твою турботу і за твої поради. Вітає вся родина. І так, там буквально ще
І одне, давайте встигнемо, будь ласка, ми швиденько, тому що так чекають наші глядачі, і ми дуже цінуємо це.
одненьке повідомлення ще, так. З самого ранку Тетяна пише.
Ось така прекрасна парочка. Угу.
Доброго ранку, хочемо привітати з днем народження дорогого татуся, дідуся, чоловіка Валеру. Зараз він на пенсії, щоранку дивиться сніданок. Все життя присвятив вирощуванню хліба, бо був агрономом з великої літери. Дякуємо за любов, турботу і теплі обійми. Бажаємо здоров'я, радості, багато сонячних днів. Ми тебе дуже любимо. Ну, а ми долучаємося до цих привітань.
Ой, так, друзі, і от пише нам сьогодні король Чарльз III в сніданок і Каміла просять привітати їх. А ми виконуємо це привітання. <laughs> Це привітання. Ну а що, король не може дивитися сніданок, ми ж всюди мовимо. Король Чарльз III і королева Каміла сьогодні святкують 20-річчя свого шлюбу. Цю важливу подію пара вирішила відзначити в Італії, куди прибула з офіційним візитом. Королівське подружжя провело фотосесію в розкішних садах вілли Волконської. Відсвяткувати свою річницю Чарльз III і Каміла планують на урочистому банкеті в Квірінальному палаці. Вони офіційно, нагадаємо, одружилися в 2005 році на скромній церемонії в колі найближчих. На їхньому весіллі не були присутні батьки Чарльза, королева Єлизавета III і друга і принц Філіп. Адже її величність тоді вирішила не бути на святі розлучених людей. Ми знаємо, що в королівській родині багатостолітні канони, традиції, протоколи, і вони їх дотримуються, яка б нерідна була їхня кров по відношенню одне до одного.